Сьогодні ми вам розповімо про Harley-Davidson Nightster та Harley-Davidson Nightster Special, а саме чим вони відрізняються та для кого вони спроєктовані. З самого початку хочу зазначити, що Nightster та Nightster Special – це найпростіші вхідні білети в світ Harley-Davidson. В своєму арсеналі вони мають дев'ятсот сімдесят п'ять кубічних сантиметрів об'єму двигуна та дев'яносто кінських сил потужності, відповідно до двохсот одинадцяти кілограмів ваги. За зовнішністю ці два мотоцикли відрізняються в першу чергу наявністю або відсутністю пасажирського сидіння, підніжок пасажира, різними стійками кріплення керма, а також різними приборками та пультами керування мотоциклом та мультимедіа. Відокремлюючими рисами цих двох комплектацій також являються колеса, які відрізняються в першу чергу малюнком. На звичайному Nightster ми бачимо простий пульт керування мотоциклом, тобто у нас тут є кнопка вимикання та вмикання трекшн контролю, кнопка перемикання режимів роботи двигуна та аварійка. Також відмінністю є аналогова панель, вімкнувши яку ми бачимо всю необхідну інформацію по стану мотоцикла, а також можемо змінювати режими налаштування роботи двигуна, які ми бачимо ось тут. Спорт режим, дощ, траса, знову ж таки спорт. На відміну від Nightster, Nightster Special має більш багаті пульти, які він взяв від Pan America. А саме, ми на цьому пульті бачимо клавішу вмикання та запуску двигуна, клавіші керування мультимедіа та аварійку і найголовніше — це кнопка перемикання режимів роботи двигуна. Звернувши увагу на лівий пульт, ми можемо побачити кнопки керування самим мотоциклом та його меню, кнопочку підігріву вмикання-вимикання і вибору режимів підігріву ручок, а також круїз-контроль і керування ближнім і дальнім світлом. Повертаючись до приборної панелі, хочу вам продемонструвати кольоровий екран. На екрані ми можемо бачити зміну режимів роботи двигуна таким чином: дощ, траса і спорт. Кожен має вибрати для себе те, що йому подобається найбільше. Після всього вище сказаного, хочу запросити вас до наших салонів в Києві та Дніпрі для знайомства з цими чудовими мотоциклами.